Доброго дня, дівчатка! З Новим роком нас вже з 2024. Я хочу вам показати свої просування. Я починала цю вишиванку 2 тижні тому назад. Ну, 3 тижні тому назад почала. Я вам зняла відео таке невелике було. Дивіться, це габардин. Габардин. Що я скажу по цих заготовках? Я вишивала вже я вам розказувала багато і на домотканому шила, і на льонові, і на сорочкове було в мене полотно. Дуже, не, що сказати, коротше, на габардині нитками, якщо не маєте навиків, не починати. Це в мене перша квітка, я вишивала, так ви бачили на цьому, на домотканому, воно мені йшло, йшло, а тут вже трішки треба було ниточку затягати хрестики, щоб були. Це у мене перша була квіточка, дивіться, я хотіла зробити її більш без цього розового, але так, дівчата мені і я вишила ці чотири тут кольора. Дивіться, тут в мене гарне все. Дивіться, якщо треба буде, дівчатка, я напишу вам номерки. Це тут розовий, і це є морковний, і червоний, і бордовий. Дуже гарно, і зелений, і салатовий, і буде темно-зелений. Це є рукавчик один. Я вишила цю квіточку вже цього року. Цього року, це вчора я повишивала. Ви знаєте, що я дуже люблю вишивати. Я з собою беру, куди не їду, все з собою беру якусь вишиваночку. Якщо маю заготовну якусь невелику роботу, то ті роботи я вдома залишила, а ці я з собою беру і трішки мало повишиваю, коли є вільна годинка. Дивіться, а це є перед, вишила я ці сиренєвим, хотіла я ці подивитися, як буде виглядати. Непогано я ці вишила три. І тут квіточки теж. Коротше, так, в мене виходить на одну квіточку день вишиваю. Ну, якщо зранку так мало і зараз вишию, подивлюся. І це. І так, може, вже за січень, там за 3 тижні вже і закінчу так більш-менш цю вишиванку. Це є на замовлення я вишиваю. Габардин, це жіночка хотіла сама вишивати, вона не хотіла. Дивіться, зад у мене гарно, без вузлів. Дивіться, я вам покажу. Дивіться, так гарно виходить, непогано. Я вишиваю і по канві. Я вже